Все ще драмило, проміння грало, сипала квітки. Вона летіла хутко мов стоки, за нею всі сплючі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора самотна. Сна для всіх настала, дарунки всім несем на ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замеготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Придима у і в тісній хатині про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині. І любий Гай з ним відлук свій прислав. Моя душа ніколи не забуде того дороку, що весна дала. Такої весни не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла».